Вправа сто чотирнадцять. Тіло людини містить приблизно шістдесят чотири відсотки води. Скільки кілограмів води в тілі людини, якщо її маса сорок п'ять кілограмів? Ну що ж, спочатку знайдемо один відсоток. один відсоток – це сота доля чогось. І якщо нам потрібно знайти один відсоток, то сорок п'ять кілограм треба поділити на сто, це і буде один відсоток від сорока п'яти кілограм. Записуємо тоді сорок п'ять, що ділиться на сто, це і буде наш один відсоток. Таких відсотків нам потрібно шістдесят чотири, то результат множимо на шістдесят чотири, і це дорівнює. Ділимо на сто, переносимо кому ліворуч на два розряди, то у нас вийде нуль цілих сорок п'ять сотих, що множиться на шістдесят чотири. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш, треба множити стовпчик. Записуємо нуль цілих сорок п'ять сотих, нуль цілих сорок п'ять сотих, що множиться на шістдесят чотири. Множимо. п'ять помножити на чотири – це двадцять, нуль пишемо два, запам'ятовуємо, чотири на чотири – це шістнадцять, плюс два – це вісімнадцять. шість помножити на п'ять – це тридцять, нуль пишемо три, запам'ятовуємо, шість помножити на чотири – це двадцять чотири, плюс три – це двадцять сім. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, вісім плюс нуль – це вісім, один плюс сім – це вісім, тут у нас буде два. Раз, два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять вісім цілих вісім десятих, записуємо в дужках чого кілограм. Отже, двадцять вісім цілих вісім десятих кілограм води міститься в тілі людини масою сорок п'ять кілограм. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки кілограмів води в тілі людини? Записуємо двадцять вісім цілих вісім десятих кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.